Вітаю вас, друзі! Учора трапилося дещо неймовірне. Ілон Маск зустрівся із кадирівцями.
Ассаламу алейкум, друзья, всем добрый день. Короче, день такой интересный сегодня.
Ну добре, не Ілон Маск, а російський нацист Мільчаков. Хоча між ними подекуди є багато спільного. Так ось, той, хто виступав проти кадирівців, люб'язно із ними зустрівся, і вони домовилися про дружбу.
Ко мне приехали вот наши братья.
Вони тепер братія. Цікаво, а як це поєднується зі словами самого Мільчакова?
Я нацист. Я прямо говорю, я нацист. Я прямо говорю, я нацист.
А цього, виявляється, ніколи не було. Мільчаков сам себе ніколи не називав нацистом. Він просто щось там колись казав.
Одни себя называют, э, там, ну, каждый себя называет, как он считает нужным, скажем так, если прямо сказать.
У присіданні Мільчакова на кадирівську пляшку є тільки одна мета – показати, що начебто на так званій Росії усі об'єднані, навіть ті, хто є ворогами. Але це ілюзія. І останні флешмоби на так званій Росії це також доводять.
Это русский флаг, что ты лезешь?
Давайте із вами про це й поговоримо. Але незалежно від того, хто воює проти України, чи це кадирівець, чи це Мільчаков, усі вони мають бути ліквідовані. І для цього закиньте по дві гривні на поточний русоріз, аби наше військо могло отримати більше дронів камікадзе. Ну і підписуйтеся на мій канал та тисніть лайк до цього відео. Зустріч керівника банди Русіч і воєнного злочинця Мільчакова із кадирівцями – це неабияка подія. Сторони домовилися про співпрацю дуже глибоку.
Работа как Русича отдельно в составе того подразделения, в котором мы сейчас находимся, так и на взаимодействие с Апти Ароновичем будет продолжаться.
Адже у Мільчакова, скажімо так, специфічні погляди. Він сам раніше розповідав, що коли він зустрічає чеченця, то він йому прямо каже, що він нацист.
Я прямо говорю, первое мое действие при приходе чеченцев. Я нацист. Я нацист.
Ты знаешь, я, я расист.
Він постійно насміхався із кадирівців і жорстко їх критикував. Тоді, коли їх не було поруч, він якось навіть сказав, що його колишній соратник, який теж воював проти України, вирішив воювати за Україну, тому що надивився на кадирівців.
Вот, например, был у меня знакомый. Он был в ополчении Донбасса в две тысячи четырнадцатом году, в Запорожье. А сейчас он на той стороне воюет. Потому что он прямо сказал, я увидел, кто ко мне в Токмак приехал, что это ходячий Кавказ.
А зараз виявилося, що все це було неправдою, і банда Русіч, вони ніякі не нацисти, вони інтернаціоналісти.
Потому что мы интернациональны.
Мы едины.
Та є у цій історії ще один надзвичайно важливий нюанс. Банда Русіч, яку очолює Мільчаков, вона не просто виступала проти кадирівців, вона вбивала кадирівців, і вони не дуже заперечували це у соцмережах. Ймовірно, після оцих публікацій та слів кадирівці передали Мільчакову надзвичайно гарячий привіт. Гарячий настільки, що той запевняв усіх, він добровільно записує оце відео, його ніхто не бив, ніхто не примушував.
И пусть никто не думает, что Кто-то здесь испугался кого-то или кто-то под кого-то принудительно лег, такого нет и не будет.
Навіть нацисти на так званій Росії виявилися абсолютними нікчемами. Із них стали насміхатися інші російські нацисти, і тоді нацист Мільчаков, ой, даруйте, інтернаціоналіст Мільчаков записав іще одне відео, щоб ніхто не подумав, що він ліг під кадирівців.
Я никогда со своих позиций не сходил, никогда не говорил, что не являюсь тем, кем я есть.
А чё ты мнешься?
Дуже показова насправді історія. Намагаючись постійно захопити інші країни, росіяни лишаються по факту без так званої Росії. І знаєте, у одному моменті Апті Алаудінов, кадирівець, мав рацію.
И еще война продолжается у нас, получается, во во внутреннем тоже фронте.
У одному із регіонів, який поки контролюється так званою Росією, сталася цікава подія.
В Башкортостане сожгли флаг Российской империи.
У неї є передісторія. Спершу у Башкирії група чоловіків сфотографувалася із російським імперським триколором, і це викликало неабияке обурення у місцевих, адже їхніх предків під цим прапором вбивали. Тоді небайдужі башкири знайшли оцих чоловіків, забрали у них імперський триколор, змусили їх зробити фото із прапором Башкирії та вибачитись. Передбачувано, росіяни від цих подій дуже згоріли і почали шукати невідомих башкирів. І дуже, дуже їх засудили.
Это, конечно, очень плохо. Это лишний раз показывает ту напряженную ситуацию, в которой сейчас Россия находится. Иностранные разведки разжигают сепаратистские движения.
Але це ніякі не сепаратистські рухи. Невже він не знає, невже він не чув, що казав Владімір Путін, що це законне право націй на самовизначення?
Это право нации на самоопределение. Если какая-то территория приняла решение о независимости, она не обязана обращаться в столицу за получением разрешения на реализацию этого права.
Невже він сміє виступати проти того, що сказав особисто Владімір Путін? І це по-перше. А по-друге, росіяни самі на своєму телебаченні замальовують імперський триколор для того, щоби не образити кадирівців.
Пхеньяне, в Ватикане. А сегодня музыкальный коллектив поднимает боевой дух в зоне специальной военной операции.
Та у Башкирії битва за прапор тривала. Росіяни знайшли отих підлітків, які спершу розгортали імперський триколор, принесли їм інший імперський триколор і знову зробили фото. Невідомі башкири у відповідь на території самої так званої Росії узяли і спалили імперський прапор. Маю також нагадати, що Башкирія – це той самий регіон, де близько року тому були масові протести у зв'язку із арештом місцевого активіста, який виступав за те, щоби у башкирів не забирали їхні національні права.
А башкира, который выступает в защиту своего народа, на своей земле сажают. Почему?
Тоді російська поліція придушила протест, побила і затримала багатьох протестувальників, а особливо активних засудили до тривалих термінів ув'язнення.
Пятеро башкирских парней получили огромные сроки от пяти до восьми с половиной лет.
Звісно, ці події ще не вказують на те, що вже завтра так звана Росія візьме і розвалиться, але вони доводять, що це колос на глиняних ногах, і він насправді може впасти у будь-який момент. І я твердо переконаний, на так званій Росії національне питання іще зіграє свою дуже важливу роль. Національне питання і ще трохи релігійне, тому що нещодавно напередодні Нового року росіянам мусульмани намагалися заборонити святкувати Новий рік.
В последнее время вдруг почему-то зарубились против Нового года.
Празднование Нового года является запретным по единогласному мнению ученых.
У Дагестані мало не дійшло до фізичного протистояння, тому що місцеві заблокували дорогу, щоб росіяни не могли відзначити свято.
Закрыли, перекрыли дорогу и никого не пускают наверх. Здесь пусто, как никогда.
Додайте до цього іще одну цікаву історію. На російському телебаченні час від часу замальовують православні хрести. Знову ж таки, щоб не дратувати кадирівців.
А телевидение российское государственное, издеваясь фактически над православием, затирает на видео кресты.
І це зовсім не випадковість. А якщо росіянам раптом щось не подобається, то їм треба просто потерпіти і зайнятися проповідями.
Ну, кто вам мешает заниматься той же самой христианской проповедью? Ну, записывайте те же самые ролики.
Ну, что делать, потерпим.
Я вже неодноразово казав, що ймовірність великих міжетнічних та міжрелігійних конфліктів на так званій Росії є доволі високою, але ми із вами, знову ж таки, не повинні тільки на це сподіватися. Ми маємо допомагати українській армії. Учора наші військово-морські сили показали відео, як за допомогою F P V-дрона було завдано удару по російському зенітно-ракетно-гарматному комплексу «Панцир». І по-перше, цей F P V запускався із морського дрона, а по-друге, так, друзі, ви на це донатили. А ще завдяки тому, що ви донатили на русоріз, наше військо отримало іще двісті двадцять п'ять нових F P V.
Наш підрозділ висловлює щиру подяку за надані F P V-дрони всій спільноті Стерненка.
Бажаю міцного, чотирнадцята О М Б Р на зв'язку. Хочемо подякувати спільноті Сергія Стерненка за наданих десять дронів, які будуть працювати по ворогу. Слава Україні!
Група «Грім» дякує спільноті Сергія Стерненка за наданих десять штук F P V-дронів і їх комплектуючих.
Взвод Б П Л А першого батальйону дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади Хочу висловити подяку спільноті Сергія Стерненка за ці надані F P V-дрони в кількості сто штук. За допомогою них ми будемо нищити окупантів е, в Курській області. Слава Україні!
Героям слава! Я зичу росіянам кривавої, тривалої громадянської війни. Я переконаний, що вона неодмінно буде. А поки що ми маємо максимально допомагати силам оборони України.